Всім привіт! Це черговий випуск нашого подкасту. З вами Сергій та...
Лія.
І сьогодні ми будемо говорити на тему, яка звучить наступним чином. Моя віра в Ісуса Христа має основуватись на чомусь більшому, ніж просто на ознаках і чудесах. Я думаю, що найкраще було би розпочати з прикладу.
Мені здається, що найярчішим прикладом, напевно, є Ламан і Лемуїл. Це були брати Нефія, і під час всього їхнього життя і історії з Нефієм ми можемо бачити, наскільки багато всього Господь робив і чудес, і це все одно не посприяло Ламану і Лемуїлу залишатися на шляху а, з Богом. Як ми знаємо трішки з історії, що Ламан і Лемуїл навіть бачили Янгола, <laughs> котрий сказав не бити їх брата Нефія. І вони також мали протягом багатьох років Ліагону, котра діяла, по суті, від їх віри і показувала, куди їм треба йти. І це було фізичне якби підтвердження, знову ж таки, таке невеличке чудо для них, що Господь веде їх і так далі. Але всі ці дії, вони, всі ці чудеса ніяк не посприяли їхньому повноцінному наверненню. Це не тримало їх віру, не тримало їх свідчення на найдійсно головнішому, на Ісусові Христі. І коли, наприклад, їх батько бачив якісь видіння або отримав откровення, то вони вважали, що вони не можуть знати достовірно, чи це є істина і що це все може означати, тому що, як вони сказали своєму братові, ми не віримо, що Господь відкриває ці речі для нас. В той самий час, коли сам Нефій, він йшов і просив у Небесного Батька розуміння тих або інших речей, щоб він теж міг вірити і слідувати за своїм батьком. О, тому, да, не дивлячись на те, що в нашому житті може ставатися дуже багато благословень, багато чудес, а, і в нашій сім'ї також, це не означає, що ми будемо навернені. Це не означає, що ми будемо а, мати сильне, мати сильне свідчення
Дякую, золотко. <laughs> А мені сподобалось, як ти сказала, що ем, Ламан і Лемуїл не зосереджувались на найголовнішому, на їхній вірі в Ісуса Христа. Тобто, дійсно, вони бачили багато чудес і ознак і мали можливість побачити навіть на прикладі їхнього батька і їхнього брата Нефія, як віра працює в житті людей, коли вони застосовують її. Тим не менш, вони обрали не виявляти цю віру, не звертатись до Господа в молитві, не запитувати, не шукати відповідей. І я насправді згадав, як на місії повного дня, коли я служив, була одна людина, яка була зацікавлена, і ця людина спитала, як повірити. Це тоді таке було цікаве запитання для мене з напарником. Яка, <laughs> ну, як так можна сказати, яка формула віри? Як людина може повірити в Ісуса Христа? І насправді, після деяких роздумів я згадав свій шлях і згадав місіонерів, які навчали мене. Мені тоді було приблизно двадцять років, і я тоді слухав, ну, те, що вони мали розповісти мені. І мені було дуже цікаво, особливо про план спасіння або план, план щастя. І якось в кінці однієї з таких бесід я, як не знаючи людини, сказав їм: ну, добре, хлопці, я вам вірю. І вони сказали: ні, не треба. <laughs> І це для мене було так дивно, але вони сказали: ні, не треба вірити нам на слово, ми хочемо, щоб ти здобув власну віру. І тоді вони розповіли мені, ну, три простих кроки, як це зробити. Перший – це щоденне спілкування з Богом в молитві. Використовуючи власні слова, звертатись до Небесного Батька і питати порад, просити откровень, просити скерувань або просто дякувати за все, що в мене є. Друге – це щоденне вивчення Божого Слова, священних писань. Це допоможе знайти відповіді, це допоможе побачити приклади інших людей, які жили раніше, які теж виявляли свою віру в Бога. І третє – це відвідування церкви щонеділі, щоб прийти, прийняти причастя, оновити завіти. На той час я ще не уклав жодних завітів з Богом, але все одно, приходячи в неділю до церкви, я міг отримати цей, цей доступ <laughs> до, до Святого Духа і насититись цим Духом.
І тоді вони розповіли мені ці кроки, і до наступної там, ну, там ми зустрілись через тиждень, може там через два, я вже не пам'ятаю. І вони запитували мене, чи ти запитував у Бога стосовно істинності книги Мормона і стосовно істинності того, що ми розповідали тобі. Я казав, так, запитував. І вони питали, чи отримав ти відповідь? І я казав, ні, не отримав. І вони тоді так задумувалися, потім питали мене, чи е, молився ти кожного дня? І я казав, ну так, там не кожен день, але ну, і так, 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 мол, мол, молився. А, чи вивчав ти щоденно священні писання? І моя відповідь теж була така, як ми кажемо, п'ятдесят на п'ятдесят. Типу, якийсь день там читав, щось вивчав, інший день забув, тому що було багато справ і таке інше. І вони мені дуже просто сказали, допоки ти не будеш молитись кожного дня і, і вивчати священні писання кожного дня і приходити до церкви щонеділі, ти не отримаєш відповідь. Це той рецепт, який тобі потрібен. І дійсно так і сталося. Допоки я не почав щоденно приділяти час Богу через молитву і через вивчення священних писань, я не отримав відповідь. Коли я почав це робити, через деякий час я отримав свою відповідь, чітку відповідь, яку я не міг переплутати ні з чим іншим. І я точно вже е, мав цю відповідь від Бога і знав, що те, що мені розповіли місіонери, про що вони навчали мене, це дійсно є так. І священні писання е, теж істинні, і вони свідчать про Бога, і особливо вони свідчать про Ісуса Христа, про Його Сина, який прийшов в цей світ, щоб врятувати нас і спасти нас. Тому мій такий рецепт для віри, він <laughs> доволі простий і складається всього з трьох простих кроків.
Дякую. Я думаю, що неспроста наш перший подкаст був про те, що Ісус Христос має бути нашим фундаментом. Бо допоки ми не маємо відносин з Ним та з нашим Небесним Батьком, поки в нас немає довіри до Його вчення і до Його там керівників, поки у нас немає розуміння е, тих або інших принципів, котрих навчав наш Спаситель, ми не можемо сказати до кінця, що ми впевнено віруючі <laughs> люди, або впевнено, що ми там вірні і Це не означає, що наша віра не може початись з чогось іншого. Ні, наша віра може початись з чого завгодно. Проте все ж таки нашою основою, нашим фундаментом, так як казав старійшина Беднер, і ми на нашому подкасті, має стати саме Спаситель. Бо наші взаємовідносини якраз таки допомагають нам залишатися на цьому шляху. І, по суті, всі ці ознаки, по суті, всі ці чудеса, котрі відбуваються в нашому житті, ми будемо їх помічати, коли ми будемо дивитися на них вже з іншим поглядом. Так, і це дуже легко в прикладі привести, як це було, наприклад, з жінкою, котра кровоточила, і вона не могла зцілитися і витратила стільки грошей на всіх цих лікарів. І в кінці кінців вона зцілилася через те, що вона вірила, що якщо хоча б доторкнеться до одежі Спасителя, то все буде, ну, все буде добре з нею. О, так само можна сказати і про а, інших людей, котрі мали спочатку віру і надію в те, що Господь і в особистості сам Спаситель можуть змінити їх життя, можуть благословити їх життя, можуть бути в їх житті і супроводжувати їх. І тоді вони бачили, що дійсно Господь, Він благословляє, йде поряд з ними і іноді, да, <laughs> робить чудесні речі, котрі, здавалось би, ну, неможливо було б зробити без Небесного Батька.
Дякую, Золотко. Ти чудово підмітила те, що коли у нас є віра, ми будемо краще бачити знаки, ознаки і чудеса, які Бог робить в нашому житті. Вони не будуть фундаментом, на якому буде збудована наша віра, але вони зможуть зміцнити наш фундамент.
Угу.
І все ж таки фундаментом є наш Спаситель Ісус Христос. І ми запрошуємо вас подумати і спробувати побачити, де нещодавно в вашому житті була рука Бога, в яких обставинах. Як завжди, якщо ви відчуваєте себе комфортно, можете поділитись в коментарях. Але якщо ні, можете просто поділитись своїми думками на цю тему, написати їх в коментарях. Ми дуже чекаємо ваші коментарі, хочемо їх почитати.
Так, і побачити теж загусенці догори. <laughs> Проте я можу сказати, що, можливо, зараз дуже складно бачити руку Бога в тих обставинах, в котрих ми є. І, можливо, цей час – це можливість для нас, не дивлячись на всі ці обставини, побачити, що Господь все ж таки знаходиться поруч з нами. І Він тут, не дивлячись на всі ці складнощі, і Він оберігає, благословляє і також плаче разом з нами, коли стається щось а, прикре або погане. Але Він тут, Він завжди з нами.
Так, я погоджуюсь і я впевнений, що виявляючи нашу віру і виявляючи наше бажання, в тому числі і через молитву до Небесного Батька, він зможе відкрити наші очі, і ми зможемо бачити краще речі духовні.
Це точно. Дякую.
А на цьому все на сьогодні. До наступної зустрічі!
Всім па-па!